Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про незвичайне і важливе свято – День захисту черепах, яке щороку відзначають двадцять сьомого листопада. Це свято покликане звернути увагу на захист цих давніх і дивовижних істот, які існують на нашій планеті вже мільйони років. Черепахи є справжнім символом довговічності, мудрості та гармонії з природою, і цей день нагадує нам, як важливо зберігати їхнє місце у світі. Черепахи належать до одних із найдавніших тварин на Землі. Вони існують понад двісті мільйонів років, переживши навіть динозаврів. Однак сьогодні багато видів черепах перебувають на межі зникнення через діяльність людини, забруднення океанів, знищення природних середовищ, браконьєрство та кліматичні зміни. День захисту черепах нагадує нам, що кожен із нас може зробити внесок у їхній порятунок. Як ми можемо допомогти черепахам? Захист природних середовищ. Одна з найбільших загроз для черепах – це втрата їхніх місць проживання. Ми можемо допомогти, підтримуючи екологічні ініціативи та уникаючи забруднення природи. Скорочення пластикових відходів. Черепахи часто плутають пластикові пакети в океані з їжею, що може бути смертельно небезпечним. Скорочуючи використання пластику, ми захищаємо океани й цих тварин. Підтримка заповідників. Багато заповідників і організацій працюють над збереженням черепах. Волонтерство або пожертви на їхню діяльність – це чудовий спосіб допомогти. Усвідомлене споживання. Уникайте купівлі сувенірів із черепашачого панцира або продуктів, виготовлених із черепах. Цікаві факти про черепах. Факт перший. Черепахи – довгожителі. Деякі види черепах живуть понад сто років. Найстарішою відомою черепахою був Джонатан, який прожив понад сто дев'яносто років. Факт другий. Сила орієнтації. Морські черепахи здатні повертатися до того самого пляжу, де народилися, щоб відкладати яйця. Вони долають тисячі кілометрів, орієнтуючись за магнітним полем Землі. Факт третій. Унікальні панцирі. Панцир черепахи складається з понад п'ятдесяти кісток і є частиною її скелету. Він настільки міцний, що забезпечує їй захист від хижаків. Факт четвертий. Черепахи вміють затримувати дихання. Деякі види морських черепах можуть залишатися під водою понад п'ять годин, уповільнюючи свій метаболізм. Факт п'ятий. Існує понад триста видів. Черепахи живуть у різних середовищах, від океанів до пустель, і кожен вид має свої унікальні адаптації.
Як відзначити День захисту черепах? Поширюйте інформацію. Розкажіть друзям і знайомим про це свято та важливість захисту черепах. Організуйте прибирання, проведіть день, прибираючи сміття на пляжі або в парку. Це допоможе створити безпечніше середовище для тварин. Допомагайте природоохоронним організаціям. Пожертви або участь у волонтерських заходах зроблять ваш внесок у порятунок цих дивовижних істот. Черепахи – це не лише частина природи, а й символ балансу і стійкості. Вони заслуговують на нашу турботу та захист, адже їхнє збереження – це частина відповідальності за майбутнє планети. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про День захисту черепах. Сподіваюся, ця інформація надихнула вас більше дізнатися про цих дивовижних створінь і зробити щось корисне для їхнього захисту. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своїми думками в коментарях. До нових зустрічей!